Привіт! Сьогодні ми занурюємось у звіт. Маємо цікавий документ «Річний звіт регіонального центру профосвіти імені Єгорова», що у Кропивницькому.
Вітаю. Так, центр цікавий, і звіт, до речі, досить детальний за дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік.
Ага. І от керівник каже, що це не просто заклад, а, цитую, «спільнота людей, які творять майбутнє». Звучить амбітно?
Ну так, це задає певну планку.
Наша мета сьогодні – розібратися, як цей центр, власне, працює, як він готує робітників, особливо для потреб регіону, і що там з підтримкою соціально незахищених груп, в умовах сьогодення, звісно.
Саме так, бо основне завдання центру, як зазначено у звіті, це ж забезпечити право на профнавчання відповідно до ну, покликань, інтересів, здібностей людини.
Але й потреби ринку теж враховувати, так?
Обов'язково. Потреби ринку праці, економіки – це такий, знаєте, баланс. Непростий. Ну, давайте розбиратись.
Добре, почнімо з викликів, бо вони є, і звіт їх не приховує. От що одразу впадає в око – це цифри. Кількість учнів зменшується.
Так, є така тенденція, якщо порівнювати з минулими роками.
На перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року було чотириста вісімдесят п'ять учнів, а вже на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого – триста сімдесят три. Тобто мінус понад сто людей за рік навчання.
Ммм, це суттєво, майже чверть. І особливо, як я розумію, це стосується будівельних спеціальностей.
Так, звіт це підкреслює. А будівельники ж зараз, ну, критично потрібні.
І це ж при тому, що вони, ну, намагаються активно працювати з молоддю, профорієнтація там різна.
Так, звісно, дні відкритих дверей, майстер-класи, зараз ще й онлайн-формати додалися через воєнний стан.
І навіть, знаєте, що цікаво, вони активно залучають учнів з регіонів, де бойові дії. З Запорізької, Херсонської, Донецької областей.
Тобто зусилля є, а кількість все одно падає. Виходить, справа не тільки в залученні, може в утриманні.
Цілком можливо. Відтік саме протягом навчального року може вказувати на різні фактори. І безпекові, і економічні. Можливо, молодь просто змушена залишати навчання.
Гаразд. А як центр на це реагує, окрім, власне, профорієнтації?
А отут цікаво. Вони роблять ставку на модернізацію. У звіті є цілий розділ про новий навчально-практичний центр ресторанного сервісу.
Ага, я б бачив, там серйозна сума фігурує.
Понад чотири цілих чотири десятих мільйони гривень. І це е, не просто стіни пофарбували. Це сучасна кухня-лабораторія, дегустаційна зала з баром. Ну, тобто намагаються зробити навчання привабливим.
Тобто інвестиції туди, де можна зацікавити. Ресторанний бізнес, він такий.
Схоже на те.
Але не тільки. Вони ж реагують на, так би мовити, вимоги часу. Створили осередок для викладання предмету захисту країни.
О, це теж важливий напрямок зараз.
І на нього теж виділили кошти понад один і три мільйони гривень на обладнання. Це показує, ну, гнучкість, адаптацію до обставин.
А саме навчання як відбувається? В онлайні? Чи все ж намагаються вживу?
Звіт наголошує, що переважно очно. Хоча, звісно, були періоди змішаного навчання, коли була підвищена небезпека. Але прагнуть зберегти саме практичну підготовку.
Це логічно для робітничих професій. А що з випускниками? От у дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі двадцять п'ятому році випустили сто дев'ятнадцять кваліфікованих робітників. Вони знаходять роботу?
За даними звіту, так. Кажуть, що проблеми з працевлаштуванням загалом немає. Майже всі працевлаштовані.
Майже всі. Ну так. Цікавий момент. Не завжди за тими угодами, що були спочатку. Іноді випускники знаходять собі кращі умови вже після випуску. Тобто ринок їх потребує, виходить.
Схоже на те. Але є інший бік медалі. Звіт визнає, що є відтік кадрів.
А куди?
Частина, особливо хлопці, виїжджають за кордон, інші йдуть далі вчитися, у виші.
Да. Це загальна проблема, мабуть. І відтік мізків, і прагнення вищої освіти.
Так, це відображає ширші тенденції. І це, звісно, виклик для регіону, бо йому потрібні саме ці робітничі руки, яких готує центр. Виходить така ситуація – готують добре, але кадри потім частково вимиваються. А самі викладачі, до речі, чи встигають вони за змінами, за модернізацією? Центр, судячи зі звіту, намагається цьому приділяти увагу. Є системна робота, курси підвищення кваліфікації, стажування на підприємствах.
Це важливо, щоб не відриватися від реального виробництва.
Так. Плюс методична робота, впровадження цифрових технологій, згадують корпоративний простір Google for Education, тобто намагаються тримати руку на пульсі. Отже, якщо підсумувати, маємо картину таку. Заклад стикається з серйозними викликами і демографія, і економіка, і безпека. Але він е, не сидить, склавши руки. Інвестує, адаптує програми, працює з персоналом. Абсолютно. Це, знаєте, історія про стійкість, про намагання бути не просто освітньою установою, а частиною регіональної екосистеми, готувати кадри для відбудови, відновлення, дбаючи про людей тут і зараз.
Тож, в ширшому сенсі, цей звіт показує, як українська профтехосвіта намагається виживати і розвиватися навіть у таких складних умовах. Це про її життєздатність.
Так. І це підводить до такої думки на роздум. Дивіться, звіт чітко каже, країні потрібні будівельники для відбудови, гостра потреба. Але водночас саме на ці спеціальності найважче набрати учнів.
От які нестандартні кроки чи, можливо, стимули могли б допомогти таким центрам, щоб молодь таки йшла вчитися на ці критично важливі професії? Як їх зацікавити і втримати саме для відбудови країни?